Якщо ви увімкнули це відео, то я їх вже перезаписую третій раз. Щось не в'яжеться. Всім привіт! З вами Оля і вітаю вас на моєму книжковому каналі. Сьогодні буде таке невеличке лайтовеньке відео, де ми будемо говорити про найрізноманітніші теми. Я знаю, що у багатьох моїх книжкових колег на Ютубі в них часто виходять ролики, де вони просто в розмовному форматі сідають, розмовляють зі своїми глядачами, підіймають різні теми. Я особисто поки що не бачу сенсу виносити подібні відео в окрему рубрику, тому що хоч мені є про що, в принципі, поговорити, я завжди можу знайти тему, але якось я поки що не бачу необхідності і бажання це робити. Себто мене вистачає форматів, які я хочу тут реалізувати і вам показати, але іноді, можливо, буде виникати в мене бажання, так як сьогодні, просто увімкнути камеру, взяти декілька найрізноманітніших книжкових тем і розповісти вам про них. Тому давайте я не буду затягувати цей початок, тому що він, певно, так і довгий, а буду починати говорити про ось ці найрізноманітніші теми. І перше, про що я не можу не згадати, про що мені досі пишуть в Інстаграмі, часом прилітає щось в Телеграмі, і це книжкові скандали. Так-так, в книжковому світі вони також бувають, і бувають, як виявляється, досить часто. Скажімо так, за останні два тижні їх було вже два, що трохи занадто часто для книжкового світу, але що вже маємо. Я не хочу вдаватися в подробиці, що як іде, я думаю, що ви прекрасно розумієте. Якщо коротко окреслити, була одна неприємна ситуація з досить відомою книжковою блогеркою, зокрема букстаграмеркою, тіктокеркою і колишньою вже амбасадоркою видавництва «Небо», і з сео Якабу. Це абсолютно дві різні ситуації, не пов'язані між собою, але досить такі повчальні і важливі для книжкової спільноти. Скоріше тут хочеться заакцентувати увагу на тому, що книжковий світ, на жаль, не ідеальний, тут також трапляються не зовсім порядні люди, люди, які не завжди готові відповідати за свої вчинки, іноді говорять речі, які не варто було б говорити, можливо, навіть вони це роблять не завжди зі зла. Особливо, ну, мені здається, так було у випадку з сео, ну просто пожартував і ляпнув дурницю, не подумавши явно. І це все вилилось у величезний скандал. Але було зроблено, людина відповіла за свої діяння. Я думаю, що все-таки це було справедливо, як би це жорстоко не звучало. Це ситуація, яка дає нам змогу побачити, що культура відміни нарешті починає працювати, тому що у першому випадку, у першому скандалі, на жаль, вона не спрацювала настільки ідеально, як би мала би бути, але ми на шляху до того, що люди, які роблять якісь погані речі, вони мають відповідати за них, і, можливо, в майбутньому таких ситуацій буде менше. Просто хочеться нагадати, що все-таки книжковий світ – це більше щось про добро, про щось позитивне, І коли з'являються настільки негативні речі в ньому, ну, стає дуже токсично і неприємно, і часто люди можуть асоціювати ось такі ситуації з книгами, в них може виникати бажання не читати книги, чи навіть там не слідкувати за якимись книжковими подіями, людьми. Такого не має бути, тому я щиро вірю, що кожен з нас з цих ситуацій взяв для себе щось, скажімо так, корисне, і в майбутньому це буде допомагати якось притуплювати такі ситуації і просто не створювати їх. І, звісно ж, нагадати про те, що якщо ви робите щось публічно, якщо вже ви вирішили якось впливати на інших людей, якось ділитися своїм на публіку, то маєте розуміти, що є така річ, як відповідальність, якась етика спілкування. І те, що ви робите на загал, має свої наслідки, і обов'язково перед тим, як щось говорити і робити, потрібно трохи подумати. Перетікаючи з цих двох ситуацій, відразу хочу відповісти на питання, які мені також часто прилітало в Діректі, в Телеграмі. Зокрема, що я робитиму з видавництвом «Небом», що я робитиму з книгами цього видавництва. В мене не так багато їх є. Всього в ідеалі мало бути п'ять, але одну я вже продала. Одна у мене на передзамовленні. Спершу я навіть думала його скасувати. Хоч і ситуація склалася з видавництвом максимально мені неприємна, і надалі в мене є багато сумнівів, чи я хочу взагалі купувати книги цього видавництва. Проте, скоріше, з цією книгою мені хочеться підтримати не так видавництво, а, зокрема, автора. Це книга «Медальйон трьох змій» Андрія Новіка, фентезі-новинка, перша книга з трилогії. Це, до речі, певно, мінус в цьому випадку. Тому що я знаю, що автор хоч і вже має там декілька книг попереду, але він лише розкачується, він лише, скажімо так, вривається в цей потік сучасної літератури, і дуже хочеться його підтримати, тим більше кажуть, що це хороша книга, це вагома праця. Подумавши, чи скасовувати, чи не скасовувати передзамовлення, я все-таки стала на бік автора і, ну, тут, скоріше кажу, підтримую лише його. Надалі, чи там купуватиму його ж книги в цьому видавництві, все буде залежати від того, як буде себе проявляти видавництво, чи не буде воно якось влізати в чергові халепи, і чи сподобається мені книга. Тобто є декілька чинників, про які я вам кажу зараз, але не знаю, як буде далі. Побачимо. Ще в мене є декілька книг, ну як декілька, три книги, але всі ці три книги я не читала. Я їх прочитаю, до речі, одну, можливо, навіть найближчим часом, і тоді побачу так само. Якщо вони мені не сподобаються, я просто не буду з ними церемонитись і відправлю на продаж. Якщо сподобається, нехай собі лежать на поличках далі. Я ж не буду їх там викидати, палити і так далі. Щодо майбутніх покупок у видавництві, поки що це все на паузі. Оце забирає передзамовлення і на тому все, тому що я хочу побачити, як далі буде проявляти себе видавництво, чи не буде воно влазити в чергові скандали, тому що їх в них і так було дуже багато.
Хочеться, щоб вони якось трохи навели лад у себе в плані комунікації з людьми, а це дуже важливо. І якщо буде все гаразд, якщо вони покажуть, що вони, ну, за своїх читачів, що вони прислухаються до них, то я не проти підтримувати. Але поки ця ситуація така підвішена трохи, я не буду цього робити. Тим більше є стільки книг, є стільки видавництв, які хочеться підтримувати, які хочеться купувати, і не небом єдиним. Раз ми вже заговорили трішечки про новинки, то давайте зупинимось тут детальніше. Також багато моїх колег на Ютубі знімають різноманітніші формати про те, які книги будуть виходити, про те, що зараз виходить. У них це дуже круто виходить, я не буду навіть намагатися це робити, тому що це, по-перше, треба мати бажання в цьому копирсатися, відстежувати всі. Я не відстежую далеко всі книги, скоріше лише ті, які можуть бути мені потенційно цікавими. Я, до речі, завдяки таким відео у них дізнаюсь про якісь цікаві новинки, які собі там зазначаю, що планую придбати чи звернути на них увагу. Вам розповім скоріше про ті книги, які мені хочеться придбати, які я вже маю або передзамовила. Тобто щось з новинок, але те, що цікаве тільки мені. Ні, можливо, вам теж буде цікаво, я цього не буду заперечувати, але просто на те, що я звернула увагу зараз. Хочу розпочати з книгу, яку я вже навіть прочитала наполовину, і це, безсумнівно, одна з найгарніших книг в колекції. Певно, після Гаррі Поттера, окей, але справді дуже вартісна книга і від видавництва, якого у мене ще не було раніше книг. Славнозвісна демонологія, про яку стільки зараз говорять. Просто Інстаграм кишить нею, всі постять якісь відео, фото, всі постять, що хочуть її придбати. І я теж не могла втриматися, коли просто побачила, про що ця книга і як вона виглядає. Я думаю, що не буду пояснювати, про що книга, тому що з назви все зрозуміло. Єдине розчарування, що вона така маленька. Я думала, що вона буде більшого формату, я думала, що вона буде трішечки грубшою, але вона виявилася така більш-менш тоненькою. Проте, читаючи, можу сказати, що вона написана досить академічно, якщо можна так сказати. Ну, тобто, я порівнюю з книгою Дари Корній, де книга була досить таки доступна там і для дітей, підлітків, для будь-якого віку, то ось ця книга, ну, вона не підійде дітям, скоріше всього, може не підійти підліткам, а більш е, старшим. Ну, мені так здається, але це особисто моя думка. Тут дуже багато складних конструкцій, незрозумілих слів. Я думаю, що там, якщо щось не розумієте, звісно ж, можна загуглити, я часто так роблю. Але вона дуже пізнавальна, вона дуже Глибока і, мені здається, відкриє на нашу демонологію зовсім інший погляд, такого, якого раніше ви могли б навіть не знати. І це дуже прикольно. Вартісна річ, яку я радісно читаю по двадцять-тридцять сторінок в день, тому що, нагадую, текст для мене не дуже простий, але я в захваті. Ще одна новинка. Передзамовлення, яке я забрала ось-ось, просто тільки що вчора. Це продовження циклу «Хроніки місяця» від Маріси Майер і її Скарлетт. Я думала, чи буде тут кольоровий зріз, як в попередній книзі. І знаєте, ви це бачите? Він зелений. Я, як перфекціоніст, можу сказати, що ось цей зелений не підходить до цього зеленого. Але це, мабуть, трохи, скажімо так, дуже вже прискіпливо. Я думаю, що можна на це, в принципі, не сильно звертати увагу, але книга дуже красива. Ну, от справді, вона якісна. Мені здається, що тут навіть сторінки нарешті не склеєні, бо у Сіндер була така проблема. Ну, мені особисто це не було проблемно, але я бачила, що люди на це жалілися. Я вам зараз покажу ще попередню. Ось Сіндер, Скарлетт. Так буде виглядати серія «Хроніки місяця». Ще має бути дві основні книги, і, здається, там є якісь додатки, але я вже там не дізнавалася детальніше про це, поки мені вистачає цього. Коли я буду це читати, ще не знаю, але, скоріше всього, лишу на листопад, можливо, зиму, бо зараз дуже багато планів. Далі зупинюсь на тих новинках, які я очікую, вже передзамовила також, або буду купувати десь найближчий місяць-два. Книга, яку я читала, як, про яку я навіть розповідала на каналі, що я її дуже хочу перечитати, але є одна проблемка – це відсутність паперового варіанту. Тиражі давним-давно закінчилися, їх там не продовжували, книгу не перевидавали, і ось трапилося диво. Майже після того, як я зняла це відео, мені написали, що ніби десь планується ця книга, і так, вона планується і планується дуже-дуже скоро. Мова йде про книгу Крістін Генни «Соловей» від нашого формату. Вона зараз стоїть на передзамовленні, здається, до одинадцятого листопада. Я можу помилятись, чесно, в датах я не завжди добре орієнтуюся, ну тобто не завжди звертаю увагу, коли виходить та чи та книга. Ну, орієнтовно десь там в середині листопада. Я вже її передзамовила і, до речі, ціна на неї дуже навіть адекватна, порівнюючи з іншими книгами. Всього двісті вісімдесят гривень. І, повірте, це дуже вартісна, цікава історія. Я про неї розповідала в цьому відео більш детальніше, про книги, які хочу перечитати. Я вам залишу, можете подивитися, дізнатися, раптом вам сподобається, і ви також зможете передзамовити. Наступна книга, вона вийшла ще в вересні, і, мабуть, то на початку вересня. Це Восьма частина з циклу про Айлз і Ріццолі від Тес Геррітсон «Убивчий холод». Вона вже продається в магазинах ка ес де, я її бачила, але чомусь ще не придбала. Думаю, що в жовтні, скоріше всього, це зроблю. Знову ж таки, згадуючи про ка ес де, не можу не згадати новинку від Стівена Кінга. Ну як новинку? Ця книга написана вже давно, проте вона в нас вийшла лише зараз. Буквально першого жовтня вже казали, що вона є в книгарнях. ка ес де самі писали про це, і це теж фантастично. Я планую купувати цю книгу і також читати, можливо, навіть найближчим часом. Але, але є плани і побачу, що в них буде влазити. Ще одна книга, яку також чекає дуже велика кількість любителів фентезі, і мова йде про книгу Голі Блек. Це, здається, передісторія, ну, точніше, це можна сказати, це доповнення до основної серії «Народ повітря», і називається вона «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». Це має бути якесь ілюстроване красиве видання, і навіть на Якабу прогортала оці перші сторінки і виглядає дуже круто. Книга виходитиме в грудні, не згадаю числа, ви можете подивитися. І я її ще не передзамовляла, але, можливо, десь до кінця осені це зроблю. Там теж, здається, адекватна ціна, проте я думаю, що об'єм не дуже великий. І завершу ось цей такий огляд новинок, які мене дуже цікавлять, книгою, яку чекає, певно, величезна частина книголюбів. Це п'ята частина Гаррі Поттера «Орден Фенікса» в ілюстрованому форматі. Я вже бачила декілька відео, які скидали в себе в Телеграмі, в Інстаграмі видавництво А-ба-ба-га-ла-мага, і я просто вражена тим, як вона буде виглядати. Дуже круто, що попри війну видавництво зможе її нам презентувати одинадцятого жовтня разом з світовою прем'єрою цієї книги. Тобто уявіть, наскільки вони круті, що змогли в такі складні часи презентувати нам книгу в той час, коли вона буде презентуватись всьому світі. Ну, мені здається, це дуже-дуже круто. Я не уявляю, наскільки вона буде тяжкою, тому що це є найбільша частина про пригоди Гаррі Поттера. Також не уявляю, яка буде ціна. Мені просто страшно уявити. Але все-таки думаю, що ця книга вартісна того, щоб її придбати, тому що це просто неймовірне доповнення до колекції. Будемо чекати і потім насолоджуватися неймовірним виданням Гаррі Поттера. Окрім новинок, які вже придбала, які я планую собі придбати, хочу показати книги, які я брала в бібліотеці. Це буде вже мій другий похід в бібліотеку, точніше, у дві цього разу. Записалася ще в іншу в Рівному, хотіла побачити, які там книжечки ще є. Я навіть думала, що якось було би круто зробити якийсь огляд або якийсь невеличкий ролик, можливо, вложик з бібліотек, щоб показати, які там книги є. А повірте, там є дуже такі цікаві рідкісні екземпляри, але поки не знаю, як це реалізувати, тим більше знімати в бібліотеці не впевнена, що дозволять, принаймні В одній, я думаю, що буде можна без проблем, в іншій є запитання. Але я подумаю і постараюся, можливо, хоча б в листопаді щось таке зробити. І ось ці дві книги. І перша – це Дара Корній, «Чарівні істоти українського міфу», і цього разу це «Духи-шкідники». До речі, ця книга буде на противагу українській демонології, тому що по факту тут буде дуже схожа тема про теж якусь таку трохи нечисту силу. Але я думаю, що все-таки ця книга буде більш доступною, більш, скажімо так, для ширшої аудиторії. І тут також буде не все те, що є в демонології, і в демонології є не все те, що є ось тут. Саме ця книга, ця частина, вона є найрідкіснішою, тому що, здається, духи природи і ще духи, я забула, як там, духи дому чи щось таке, домашні духи, певно, вони є доступними, їх, в принципі, можна придбати, я навіть в книгарні бачила, а ось цю просто ніде. От її реально ніде немає. Я бачила про домашні духи також в бібліотеці, але вже вирішила не гребти, а читати так, потрохи поступово, тому на найближчий час в мене буде ось ця. Ну як на найближчий час? На найближчий місяць, тому що маю здати в кінці жовтня, тому розумієте, що про неї десь почуєте упродовж цього місяця. Ще я знайшла таку рідкісну теж річ, як тринадцята легенда. Я думаю, вона ще відома вам як тринадцята казка від Діани Сеттерфілд. Я дуже багато чула чого хорошого про цю історію. От реально, якось негативу майже не чула, а все якесь позитивне, що вона атмосферна, що вона осіння. І просто якраз зараз ось бери, читай. Якось я ж спочатку, коли її брала, взяла, ну, щоб щось взяти, тому що це був перший похід в бібліотеку, треба було щось взяти, я щось не знала, що я хочу. І якось так побачила її, думаю, окей. Але мені стільки написали приємного про цю книгу, що я така, окей, має бути цікаво, заінтригували. В мене видання дві тисячі сьомого року. Книга, до речі, дуже добре збереглася. Я знаю, що ка ес де її ще перевидавали, здається, в дві тисячі шістнадцятому році з іншою обкладинкою. Я десь вам тут вставлю, ви можете побачити. Можливо, ми дочекаємося ще перевидання її і зможемо собі там придбати, тому що раптом мені сподобається, я захочу мати її в себе на поличках, то буду дуже рада, якщо все-таки ка ес де перевидадуть цю історію. З бібліотечними книгами все. Я вирішила не набирати, бо в мене справді дуже багато є своїх планів. Я ще ось те, що планувала в ролику про книжкові плани на осінь, ви можете побачити їх, і з цього багато що планую читати. Зараз я одночасно читаю три книги, про дещо згадала, про дещо ви дізнаєтесь потім. На цьому все. Я, в принципі, розповіла вам все, що хотіла. Дякую, що цей час були зі мною. Дякую, що переглянули цей ролик. Якщо він вам сподобався, поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться також на мій книжковий канал, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступні ролики. Обов'язково залишайте коментарі, пишіть, як у вас справи, пишіть, що зараз читаєте.
І, можливо, у вас будуть якісь запитання. Бажаю вам гарного дня, мирного неба та до зустрічі у наступних роликах.